Вітаю усіх на занятті з логіко -математичного розвитку. Ми продовжуємо вчити знаки. І сьогодні знак віднімання. Подивіться, скільки різних іграшок намальовано на моєму зображенні. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, скільки усього іграшок? Їх 10. Молодці! А тепер давайте порахуємо ялиночок. Скільки їх? Правильно, їх 3. Подивіться на друге зображення. Це їжачки. Скільки їх? Їх 5. Дуже добре. На третьому зображенні в нас грибочки. Скільки їх? Так, їх 5. Дуже добре. І останній малюночок зображена лисичка. Вона одна. Молодці. Продовжуємо. Шишок скільки? 4. Дуже добре. А горішків? Їх 3. Так, подивіться на листочки. Скільки їх? Їх 2. Скільки морквинок зображено? Їх, правильно, 5. Ви були дуже уважні. Тож продовжуємо грати. До нас завітали лісові гості. Порахуйте, скільки їх? Так, їх 5. Хто стоїть першим? Правильно, це вовк. А хто стоїть останнім? Це білка. Яка за порядком лисичка? Хто мені скаже? Вона друга. А їжачок? Він у нас четвертий. А тепер ось такі веселі жабенятка до нас завітали. Давайте їх порахуємо. Скільки їх? Їх 5, і вони дуже полюбляють грати, а ще люблять стрибати. Отже, давайте з ними пограємо, бо вони дуже цього хочуть. Запам'ятали? Їх 5. А тепер закрийте свої оченята і не підглядайте. Заплющили добре? А тепер відкривайте.
Жабенят стало менше чи більше? Так, їх стало менше. Скільки залишилось жабеняток? 4. Правильно. Давайте покажемо за допомогою цифр та знаків. Спочатку в нас було скільки жабенят? 5. Потім заховалося одне. І залишилось всього скільки жабенят? 4. Отже, між цифрами ми можемо поставити знак плюс? Ні, не можемо. А чому не можемо поставити знак плюс? Тому що знак плюс – це дія додавання, коли ми щось додаємо. А в нас навпаки. Одне жабенятко пропало. Отже, яку ми дію виконували? Дію віднімання. Цю дію ми можемо показати ось таким знаком. Він називається мінус. Давайте продовжимо грати з нашими жабенятками. Давайте подивимось, скільки сидить жабенят. Їх троє. І до нас доєдналось іще одне. Скільки на початку було жабенят? Їх було троє. Отже, позначаємо цифрою 3. Скільки додалось жабенят? Одне. Правильно. І разом їх стало скільки всього? Їх стало 4. Правильно. Яку дію ми виконали? Дію додавання, тому що одне жабенятко додалося. Тому це дія додавання. Який знак нам треба поставити? Знак плюс. Дуже добре. Давайте спробуємо ще пограти з нашими жабенятками. Подивіться. Їх сидить скільки? Правильно, 4. Позначимо цифрою 4. Дивіться, жабенятко зникло. Скільки жабеняток зникло? Так, зникло всього одне. Позначаємо цифрою 1. Скажіть, будь ласка, скільки всього залишилось жабенят? 3. Правильно. Яку дію ми з вами виконали? Дію віднімання. Чому саме віднімання? Тому що в нас було 4, а одне зникло. Тому ми можемо позначити знаком яким? Знаком мінус. Молодці!
Давайте спробуємо ще вирішити декілька прикладів. Порахуйте, скільки буде іграшок разом. Та давайте напишемо відповідь. 3 було м'ячика, додали ще 2 і отримали 5. А тепер подивіться, жовтих машинок 4. Знак плюс, отже, додаємо ще одну і отримаємо 5. Усього 5. Яким знаком ми позначаємо дію додавання? Знаком плюс. А тепер подивіться, на кого схожі ці фігурки? Кого вони нагадують? Так, синя фігурка нам нагадує кого? Зайчика, а зелена, мабуть, котика. З яких геометричних фігур вони складені? Назвіть усі фігурки. Ви дуже уважні. А тепер давайте подивимось на перший ряд фігур. Скажіть, будь ласка, яка фігура зайва? Так, це квадрат. А чому він зайвий? Молодці! Подивіться на другий рядочок. Яка фігура тут зайва? Це круг. Дуже добре. Чому він зайвий? Так, і останній рядочок. Яка ж фігура тут зайва? Так, це круг. Чому він тут зайвий? Молодці! Ви дуже гарно попрацювали. Бажаю вам гарного дня! До нової зустрічі!